Жінки непередбачувані створіння як в реальному житті, так і в літературі. І якщо ви в цьому хоч на мить сумнівались, то наші книжкові оглядачі Галина Таворська та Юлія Майстренко вас в цьому розвіють ваші сумніви. Отак я вам скажу. Тож доброго вам дня, напевно, вже.
Привіт, Ліза.
Добрый день.
Ви відчуваєте настання весни, що от за вікном вже тепло, співають пташки, скоро 8 березня?
А вже ж?
При плюс 15 трудно <laughs> не почувствовать весну и не почувствовать себя женщиной, потому что все красавицы и женщины, которые впадали в спячку зимой, все весной распускаются как почки. Вот, и всем хочется быть лучше, красивее, моложе и, наверное, где-то хоть капельку ну, как быть похожим на ту или иную литературную героиню. Стоит это делать или нет, давайте вот об этом как бы поговорим, да?
Да.
Яка сьогодні в нас буде перша літературна героїня, про яку ми поговоримо?
Перша літературна героїня – це Пепі Довга Панчоха, відома нам з дитинства. Це найсильніша дівчинка у світі з книги Астрід Ліндгрен з косичками кольору морквини і перша рольова модель, з якою стикаються дівчатка в дитинстві. Вона живе одна, хоча в неї є і кінь, і мавпочка, п'є чай з порцелянових чашок, сидячи в дуплі старого дерева, дарує своїм гостям приголомшливі подарунки з різних країн, далеких країн. Але замість походів до школи займається пошуками дивної кукарямби. А найголовніше те, що їй ніколи не буває нудно і страшно. Взагалі Пепі – це бешкетник, це розвінчувач міфів та устоїв. Але головне не це. Головне те, що це дівчинка з золотим серцем, з розкритим серцем. І в ній добро є, справжня енергія і участь. Вони просто переповнюють її, переходять, виливаються за межі цієї дівчинки. Вона непереможна, вона вічний символ найрадіснішого в світі дитинства. А взагалі це книжка про і героїня про те, про людину, якій хочеться жити так, як їй хочеться, а не так, як нав'язують наші устої і правила. Чудова героїня, яка в школу не ходила і не розуміє, навіщо їй таблиця поваги. Так? І вона легко може навчити вас жити в собі в задоволення. І я хочу навести такі дві цитати, приголомшливі цитати. Коли серце гаряче і сильно б'ється, то замерзнути неможливо. І ще одна, найголовніша, на мою думку. Що ж, якщо тут чудес не доводиться чекати, то треба робити чудеса самим.
Я думаю, що Пепі Довга Панчоха, вона живе в кожній жінці, не дивлячись на те, скільки їй років.
Аккуратно с такими заявлениями. Вот вы сейчас все хорошо запомнили, все хорошее, что Юлия сказала про эту героиню. Чуть позже мы вернемся к этому и давайте поостережемся <laughs> холить или лелеять себе какую-нибудь ту или иную героиню. А мы с детством не прощаемся, и следующая наша героиня – это Гермиона Грейнджер. Самая крутая отличница всех времен и народов из серии книг про Гарри Поттера.
В обычной жизни таких девочек называют заучка и ботан. И вряд ли они пользуются большой популярностью среди мальчиков, потому что отличницы с такой копной волос на голове непричесанной, такие, которые тянут все время руку: можно мне, можно мне, да, вот давайте я отвечу, я все знаю. То есть, ну, вряд ли бы у нее все хорошо сложилось, если бы это была обычная школа, а не Хогвартс. Но именно у этой хорошей девочки очень много фанатов, потому что она ради друзей может нарушить правила, она может сделать какие-то запрещенные вещи и, в общем-то, особо не раскаиваться. Джоан Роулинг признала, что образ Гермионы во многом основан на ней самой, потому что патронус Гермионы – это выдра, а это любимое животное Джоан Роулинг. И вот представьте себе, такая звезда Хогвартса, что получает в финале за свое хорошее поведение? Вторую звезду? Нет, рыжее недоразумение Рона Уизли. Кстати, недавно автор Джоан Роулинг вызвала много противоречий и сказала, что Гермионе вообще-то нужно было остаться с Гарри Поттером по-хорошему, что Рон это, ну, не ее форматик немножко. Что касается взрослой Гермионы Грейнджер, то она сделала карьеру в Министерстве магии и стала заместителем начальника департамента магического правопорядка. Об этом мы узнаем из рассказа «Гарри Поттер 17 лет спустя», который был написан от лица, если вы помните такой персонаж, Риты Скитер, журналистки, да, из «Ежедневного пророка». Таким образом, Роулинг не нарушила данное обещание, что никогда в жизни она больше не будет писать про героев этой истории. Цитирую. «Гермиона Грейнджер всегда была фам фаталь этой компании. СМИ уже много раз писали о том, что она в молодости заигрывала с чувствами юного Поттера, затем поддалась чарам мужественного Виктора Крама и в итоге остановила свой выбор на верном друге Роне. Сейчас она занимает пост замглавы отдела магического правопорядка, кандидат на повышение в министерстве, и, конечно же, она счастливая мать двоих детей, сына Хьюга и дочери Розы. Доказывает ли пример Гермионы Грейнджер, что ведьма может успеть везде? Нет, не может, если судить по ее прическе».
Ось така історія про Герміону Грейнджер. Тепер ми знаємо, що з нею стало.
Как там все сложилось, да?
Так. І яка наступна наша героїня, про яку ми поговоримо?
Джейн Ейр.
Не Джейн Ейр, мені здається.
Не Джейн Ейр. Ой, вибачте, я щось трошки переплутала. Арвен. Арвен. Це найголовніша і найкрасивіша ельфійка, найкрасивіша героїня казкових персонажів, створених Джоном Роном Роальдом Толкіном у «Володарі перснів». Це дочка Елронда і відома під ім'ям Ундоміель, вечірня зірка. Красива, мудра Арвін більшу частину свого життя жила як ельф, але на те, щоб здобути своє кохання, вона втратила свої дар вічного життя і зробилася смертною. Після війни двох перснів Арвен вийшла заміж за Арагорна і щасливо прожила з ним 120 років, народивши королю Гондора сина і декількох дочок. А після смерті вона пішла на спорожнілий Лотлорієн і померла там у самоті, у сумі на пагорбі, де вони обмінялися клятвами вічного кохання. Взагалі цікаві факти. З часу початку війни перснів їй 2777 років, хоча, як і належить ельфам, вона виглядає пречудово і максимум на 25 років.
Отак би, якщо б так всі жінки виглядали.
Так, дійсно.
Да.
А рід її діяльності – лікую, рятую, люблю. Ось такі, ну, основні її риси. Титул вона має леді Рівендел і Імладріса Лотрелієна, а можна просто принцеса ельфів. І погодьтеся, Лів Тайлер не перевершена у цьому образі, і, як на мене, ну, я по-іншому Арвен і не уявляю.
Ну, вона дійсно дуже гарна, ми бачили кадри на екрані.
Да, дійсно гарна. Так, а ім'я її Арвен означає королівна принцеса, і вона дійсно королевна.
Всім жінкам, от я вас як жінок спитаю, всім жінкам необхідно бути в цьому житті королевами? Чи комусь можна бути попростіше?
Ой, королева, вы знаете, это вообще моя любимая тема. Вот если смотреть всю вот эту красоту внешнюю, да, корона, там, трон, подданные падают ниц, вроде бы все красиво, здорово, замечательно. Но счастливы ли королевы? Как им несется вот этот вот груз, вот эта мантия не давит на плечики, корона. Вот помните, как Маргарите натягивали корону на голову? Это все через кровь, через боль. Я не думаю, надо нести себя. А уж как королева или как другой какой-то персонаж, или как Золушка, я думаю, что тут каждая решит сама для себя. Вот для этого мы как бы проводим вот такую разноплановую галерею литературных образов. Вы примерьте на себя и подумайте, стоит ли это дальше вынашивать в своей душе и делать слепок своей жизни с жизни литературных героинь. Давайте посмотрим, что нам готовит новая героиня молодого поколения Китнисс Эвердин. Ведь стоило отгреметь «Сумеркам», там, где главная героиня, это, господи, это несчасточка Белла Свон, которая все свои молодые годы потратила на то, что отдала первой любви и мукам выбора, как разогретая аудитория потребовала новую историю о девушке, которая идет против ветра. И Сьюзен Коллинз оказалась в нужное время в нужном месте и выпустила свою первую книгу «Голодных игр». И вот она, новая независимая героиня в центре фантастической истории, упрямая и смелая, эгоистичная, жертвенная, которую она придумала после того, как однажды ночью щелкала каналы и перемешивая в телевизоре кадры из Ирака и конфетного шоу. Самая обыкновенная девушка, никаких суперспособностей, никакой вечной жизни.
Косичка себе, стреляет из лука, живет в бедном районе, поступки не всегда ее красивые, она сама, ну, недостатки не настолько очаровательные, чтобы мы ей простили все. То есть, действительно, за вот эту обыкновенность ее, наверное, и полюбили. И самое интересное, что какая глубина тут еще заложена, что она, и писательница сознательно делает ее на протяжении всех трех книжек пешкой в чужих руках. И насколько эта девочка остается самой собой, невзирая на то, как ей играли. Сначала «Голодные игры», сначала она трибут, ее делает стилист, пусть красивенько, но тем не менее, она кукла, ее рисуют, ей говорят, что делать, ее заставляют убивать, у нее нет выбора. Как бы хорошо, пошли против системы, пошли против ветра, очутились в другом стане, революционеры. И что там? Она такая же кукла, только в руках другого повстанца, да, из нее делают символ революции, из нее лепят сойку-пересмешницу. И что в награду? Она получает не друга по революции, не Гейла, а вот эта несчасточка Пита, который то падает в обморок, то у него с сердцем там чего-то, то его спасать надо, то у него ранка, и пойди помоги мне, принеси лекарство. То есть вот задумайтесь над этим, <laughs> когда мы лепим себя с каких-то героинь, да, то юная революционерка замечательно, хорошо. С личной жизнью я не думаю, что это то, о чем мечтает каждая из нас.
І тепер ми, я думаю, поговоримо про ту героїню, про яку нам хотіла так розказати Юля, це Джейн Ейр.
Так, це одна з моїх улюблених книг, одна з улюблених героїнь. А взагалі головна героїня літературного твору нам уявляється як писана красуня, так? Але Джейн Ейр з роману Шарлотти Бронте зовсім не така. Вона не красива зовні, але прекрасна у душі. І на самому початку книги маленька дівчинка, яку ніхто не любить, яку цькують, вона викликає в нас величезне співчуття, але ми потім з подивом поглядаємо на те, як вона бореться за своє кохання, за своє щастя, за своє життя, і вона сильна, з сильним характером. Скромна, мила гувернантка в похмурому замку Рочестера немов несе з собою світло і дає цю часточку світла усім жителям замку. Зловісні таємниці розсіються, страхи відступають. І коли вона починає боротьбу за свою любов, ніякі сили зла не можуть її зупинити. Джейн Ейр героїня поза часом, вона просто може поміняти довге глухе плаття гувернантки на джинси і футболку, одягти окуляри, зробити хвіст, але це буде Джейн Ейр. Скромною, тихою, але все одно красивою. Головне тільки розгледіти. А зараз ми бачимо уривки з фільму з різних часів, з різних екранізацій різних років. Цю історію знають, мабуть, кожен, але проте роман Бронте за століття кінематографу витримав вже 20 екранізацій. Виходить, раз у 5 років у ньому виникає необхідність. Можливо, тому що характер героїні важко розгледіти. Все одно не зрозуміло, хто вона – сіра мишка, одержима непочинно болючою гордістю, чи розумна істеричка, яка вражає своїми заскоками. Все ж залежить від ракурсу, під яким ми на неї дивимося. Вона сильна, вона хоробра і вона може зізнатися у коханні чоловіку. А дамочки того часу впадали в запамороченням голови, тобто це було дуже незвично до того часу, до 19 століття. Вона гідна захоплення і гідна захоплення її позиція – завжди відстоювати свою правду, свою точку зору і не підставляти іншу щоку. І вона хоче бути в коханні з чоловіком на рівних, і це дійсно дуже така визначна позиція для того часу, про події того часу, які описуються у романі.
Пані Галино, вам не здається, до речі, що чимось, ну для мене, можливо, дивлячись і на трейлери, і слухаючи вас, що Кітніс Евердін, про яку ми говорили, і Джейн Ейр, вони схожі?
Совершенно верно. Вот я только сейчас смотрю на эту экранизацию и понимаю, чтоб вы знали, это викторианская эпоха, Джейн Эйр, да? Один из законов, там с женщинами вообще очень сложно поступали, потому как незамужние сразу считались обузой для семьи, их старались, в общем, их гнобила вся семья, как только могла. Они были и приживалками, и дармоедками, и полуслужанками, получленами семьи. Самое интересное, что женщинам нельзя было путешествовать, вообще выходить из дома без сопровождения, но можно было, если она переезжала из одного города Лондона в другой, путешествовать в товарном вагоне со своим конем. То есть одной нельзя, а с конем в товарнике нормально, понимаете? Это вот в эти времена, вот представьте, да, Джейн Эйр действительно это была революционерка и такая же пламенная, как и Китнисс Эвердин для своего времени, безусловно.
Вона гідна поваги, дійсно.
Жінки в літературі, які вони сьогодні, ми це дізнаємось з нашими літературними оглядачами Галиною Таворською та Юлією Майстренко. Якщо у вас виникають питання до наших гостей, чи ви хочете нам розказати про свою улюблену літературну героїню, дзвоніть на номер студії, це 22 48 02, або пишіть на смс-ки на мобільний номер 095 17 33 895. А ми продовжимо говорити про прекрасних, інколи, а інколи не дуже, жінок у літературі. І про що ми далі поговоримо?
Яркий образ, мимо которого ну просто нельзя было пройти, это Скарлетт О'Хара. Ей еще не исполнилось и 17, а о ней уже мечтали все парни округи. Девушка, которая не боялась шокировать общество, о ее истории зачитывались поколения женщин по всему миру. Скарлетт О'Хара стала одной из наиболее известных женских персонажей и символом предприимчивости, темперамента и умением выживать.
Все любят цитату «Я подумаю об этом завтра», да? У нее есть вообще замечательная цитата. «Ну почему, чтобы заполучить мужа, нужно строить из себя дуру?» Золотые слова. На протяжении всего романа она без зазрения совести лжет, обманывает, вводит в заблуждение мужчин, беззастенчиво вешает им лапшу на уши. А благодаря дивному обаянию и невинной улыбке большая часть вранья сходит Скарлетт с рук. Мужчины всегда рады послушать о собственных достоинствах, даже если они слегка преувеличены, а с женщинами мисс О'Хара предпочитала дело не иметь. Что обеспечивало ей репутацию самой дерзкой кокетки среди мужчин и беззастенчивой лгуньи среди женщин. Конечно, мисс О'Хара не раз поступала вразрез с общественным мнением, чего стоит ее траурный танец, да, с Реттом на глазах у всего общества Атланты, когда она вообще не могла появляться там на людях. Но репутация Скарлетт не раз страдала от ее романов или от ее проявления чувств. Изменила ли Скарлетт свое поведение в связи с этим? Да сейчас не дождетесь, как в том анекдоте. Поговорят и перестанут. Английская принцесса родит еще одного ребенка, найдутся другие темы для разговоров, а мысль о том, что скажут люди, никогда не заставляла Скарлетт отказываться от себя или от любви. Еще одна ее характерная особенность – это надо прикинуться слабой для того, чтобы к тебе потянулись по-настоящему сильные мужчины. И мы выйдем. Китнисс Эвердин не прикидывается слабой, и что к ней тянется? Гермиона Грейнджер не прикидывается слабой или дурой, что в финале получает. <laughs> То есть, ну вот, если дальше чуть-чуть продвинуться, додумать текст, да, литературных произведений, чем это все кончается. Скарлетт четко понимала, что хочешь настоящего мужчину, Ретта Батлера, сильно, прикинься не только дурочкой, но и слабенькой. И Ретт появляется в ее жизни тогда, когда надо. Спасает мужа, вывозит из горящей Атланты, на балу ее репутацию там спасает, да? Но это все напускное. В глубине души Скарлетт четко знает свои цели и как этого добиться. Или с помощью платья из штор, или с выдернутых перьев из петуха.
Вона дійсно дуже неоднозначна, я думаю, особистість. І ви знаєте, якщо про Скарлетт мріяли, я думаю, чоловіки, її сучасники, коли ця книжка була написана, то про наступну нашу героїню мріють, напевно, всі сучасні чоловіки. Це Дейнеріс Таргарієн.
Так, саме так. Буренароджена з дому Таргарієнів. На момент першої появи у книзі їй лише 13 років. Вона невисокого зросту, тендітної статури і класичної валерійської зовнішності, фіолетові дивовижні очі і сріблясте волосся. Кхалісі, мати драконів. Є чому дивуватися і чому захоплюватися. Вона чесна, вольова, впевнена у собі, хитра, мужня, сильна. Саме такою повинна бути правителька Вестерос. Мудрий харизматичний лідер, милосердна жінка і любляча мати.
У героїні фентезі вона могла стати нещасною дружиною ватажка кочівників і впасти у забуття, так? Але вона вибрала іншу долю і стала правителькою. Вона очолила величезну армію, яка звільняє рабів з південних міст, стала матір'ю драконів, яких вже ніхто не вірив, і однією з головних претенденток на стол, незважаючи на те, що вона була найкрасивішою жінкою з відмінною зачіскою по версії HBO, з екранізації HBO. І у 2012 році Дейенеріс зайняла 14 місце в рейтингу 99 найгарячіших вигаданих жінок і була названа однією з найдивовижніших персонажів циклу. І я хочу привести декілька цитат, які її, на мою думку, характеризують. Визнати свій страх – це сміливо, і вона дійсно смілива в своїх рішеннях. І ще одна така фраза. «Я від крові дракона і повинна бути сильною. Ви повинні бачити в моїх очах не сльози, а вогонь». І це характеризує її як вольову, сильну жінку, хоча виглядає вона дуже тендітною і такою гарною, милою дівчинкою, хоча б на початку, да, саги. А її офіційний титул звучить так, як Дейенеріс з дому Таргарієнів, іменована першою, неопалима, королева Мієріна, королева Андалів, Ройнар і перших людей, Кхалісі Дотракійського моря, розбиваюча кайдани і матір драконів. Я думаю, вражаючий список титулів, і ця героїня варта захоплення, бо вона теж зробила себе сама, але за допомогою чоловіків, які її оточували.
У нас ще є одна героїня, яка точно вже зробила це сама, і це Лізбет.
Саландер. Коротко можно охарактеризовать ее так. Женщина, ненавидящая мужчин, которые ненавидят женщин. Я бы сказала по-другому. Это та редкая героиня-фрик, ради которой стоит читать вот эту всю монументальную трилогию Стига Ларсона. Лицо Лизбет очень сосредоточено, закрыто челкой от посторонних любопытных взглядов, очень суровое, взгляд агрессивный. У нее 5 сережек в правом ухе, в правой ноздре, между ноздрями. Черный шарф скрывает ошейник с шипами, которые имитируют пули, и черная кожаная куртка с молниями, застежками в стиле унисекс. И весь ее незабываемый образ как бы говорит окружающим: «Меня голыми руками не возьмешь». Тощая девушка-хакер с черным ирокезом, пирсингом и татуировками – это очень запоминающийся персонаж, и она страдает аутизмом, она борется со своим сложным прошлым и настоящим, и она остается собой. При этом и татуировки, и аутизм остаются при ней, с личной жизнью там вообще все на грани экспериментов. Так вот, я почему хотела вернуться именно к этому персонажу. Сам Стиг Ларсон при жизни давал характеристику Лизбет, он говорил, что это выросшая Пеппи длинный чулок.
Вернемся к этой девочке, которой можно было все. Вот в финале она вырастает вот таким вот фриком с очень поломанной и непростой судьбой. Не факт, что каждая Пеппи в душе вырастет в Лизбет, но есть такой риск, вот поэтому всем Пеппи <laughs> потенциальным в душе надо быть готовой перетвориться потом в Лизбет Саландер. И в 2012 году журнал Forbes поставил Лизбет на 11 место в списке 15 богатейших вымышленных персонажей, оценив ее состояние в 2,25 миллиарда долларов.
Нічого собі. Я думаю, що наступна наша героїня, вона не збирає гроші, вона їх витрачає.
Так.
Та ще й як.
Так. Ніщо не робить частішим мій пульс і сильніше, ніж вивіска «Знижка 50%». Це головна фраза нашої героїні Ребекки Блумвуд. Вона фінансова журналістка, яка обожнює ходити по магазинах і робити покупки, і тому не в змозі розумно розпоряджатися своїми фінансами. Ребека – це я, або моя сестра, або будь-який інший, хто хоча б колись виходив у магазин купити кави, а повертався з новими черевичками. Це просто дівчина-свято. Хоча, на жаль, їй більше відповідає прізвисько дівчина-катастрофа, адже в неї талант потрапляти у різні халепи, дурні й комічні ситуації. І обставини тому вельми сприяють. Вона втрачає звичну роботу, збирає неоплачені рахунки, ховається від інспектора по боргах, знаходить друзів на зустрічі анонімних шопоголіків, намагається отримати роботу в журналі «Моди» і отримає роботу у світі фінансової журналістки. Але вона не схожа на дурну пустушку, вона розумна, спритна, чарівна, талановита, але не без недоліків. Вона позбавлена почуття міри і в дечому схильна до обману. Найбільше в світі я люблю магазини – це ще одна її улюблена фраза. І Бека знайшла найкращу альтернативу сильній статі. Магазин. Краще так, по складах. Магазин.
Магазин.
Він ніколи не бурчить, ні за що не сварить, завжди підтримає, та ще й новий шарфик запропонує, без якого ніяк на співбесіду не потрапити. Мила дівчина з ногами від вух давно не намагається протистояти чарам свого коханого, адже ж вона щаслива. Правда, купа пластикових карт давно не встигає за її проблемами, але то все дрібниці і неважливе. Життя прекрасне, і Бекі, як зазвичай, пощастить, тому що вона впевнена в своїх діях. Вона не перевершена, тож плачте, залицяльники, подруги, батьки, колеги. Ви не шопоголіки і немає у вас щастя. Плачте.
Я думаю, що кожна жінка в душі шопоголік, і дуже багато можна знайти паралелей, але, напевно, героїня З якою найбільше себе асоціюють всі жінки, це Бріджит Джонс, це безперечно.
Это точно, потому что каждая женщина в душе немножко Бриджит Джонс, которая может позволить себе съесть лишнее пирожное, выпить еще один стакан вина или вести вечную борьбу с лишним весом, влюбляться в неподходящих мужчин. Милое несовершенство, которое постоянно влипает в курьезные ситуации. За это миллионы женщин обожают Бриджит Джонс. А я ее люблю, ну, буквально за все. За то, что она веселая, немного нелепая, в это дурацкое утягивающее белье и мысли о том, буду ли я раздеваться на первом свидании, если на мне неподходящие трусы. Кстати, дневник Бриджит Джонс – это далеко не первая книга об одиночках в большом городе, а этих одиночек в Лондоне составляет 60% одиноких женщин. До Хелен Филдинг одинокие женщины выглядели так. Или уже отчаявшаяся безнадега, которая просто расцветает от любого, обращаю ваше внимание, мужского взгляда. Или совсем уже воинствующие феминистки. А Хелен Филдинг стала первой, которая написала о незамужних представительницах поколений 30-летних вот так вот честно. Борется с лишним весом кое-как, то бросает курить, то опять к этому возвращается, варит голубой суп для гостей и особо не переймається, як то кажуть, да? И именно после выхода «Секса в большом городе» и Бриджит Джонс стало возможным приходить на вечеринки без пары. До этого в приличном обществе, в современном обществе было не принято. Вас теперь оценивают не за то, с кем вы пришли и есть ли у вас пара, а насколько вы интересный человек. Конечно, Бриджит Джонс обещает себе, что займется спортом, заставит жир позорно отступить, будет самодостаточной, цельной, независимой, интересной личностью. Но пацан сказал, пацан сделал. Не сделал, еще раз сказал. Замечательные принципы. Давайте в себе холить не революционерок и <laughs> жестоких кокеток Скарлетт О'Хара, а милых Бриджит Джонс и замечательных шопоголиков.
Я вам дякую, що сьогодні були з нами, що познайомили нас з жінками, трошки порушили стереотипи. Я хочу нагадати нашим глядачам, що з нами сьогодні були Юлія Майстренко та Галина Таворська, наші книжкові оглядачі. Ось такими бувають різними жінки, тендітними, сміливими іноді, іноді дуже прагматичними, а іноді дуже романтичними. Я думаю, що це все живе в кожній з нас. Ми з вами обов'язково повернемось до студії, познайомимося ще з однією талановитою дівчиною Юлією Горою одразу після нового кліпу Тейлор Свіфт.